Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати таку новорічну страву. І саме в мене буде курячі стегна і мандаринки. У мене буде 8 шматочків курячих стегон, я їх уже завчасно пошмалила, промила і тепер готую для них маринад. І саме перше мені буде потрібно сіль та перець. Далі я додаю хмелі сунелі, паприку, приправу до курки. Далі беру соєвий соус і беру соєвий соус теріякі. Далі додаю майонез приблизно 2 столових ложки. Поки відкладаю. Далі мені буде потрібно 3 мандарини. 2 я поки відкладаю. Так. І одну беру і розрізаю навпіл. Мандаринку я вже розрізала. І тепер беру і вичавлюю сік. І тепер це все я ретельно перемішую до однорідної суміші. Всі інгредієнти я перемішала, і тепер мені буде потрібен мед. Я його розтопила завчасно, він у мене такий гаряченький. У мене тут 2 повних столових ложки. І тепер додаю мед. І в кінці посипаю кунжутом. І знову ж це все перемішую.
Я перемішала і тепер я його залишаю в холодильнику на 1 годину, щоб курятина промаринувалася. У мене вже пройшла 1 година, м'яско трішки маринувалося, і тепер воно готове до випікання. Я беру ось таке деко і викладаю курку на деко. І увесь маринад, який в мене залишився, я поливаю. М'яско я вже виклала на деко, поки я його відкладаю, беру досточку і беру дві мандаринки і нарізаю їх кружечками. Нарізала мандаринку і тепер ще кладу ось на кожен шматочок курочки ще мандаринку зверху. І тепер ставлю в духовку приблизно на 1 годину при температурі 180-200 градусів. У мене вже час вийшов, і страва моя вже готова і має ось такий гарний та апетитний вигляд. І тепер запечена курочка виглядає з мандаринками ось так. Дуже гарно виглядає по-святковому. Ідеально підійде для вашого новорічного святкового столу. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам приготування таке курячого м'яса. Також діліться, що ви схоже готуєте на Новий рік. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі та ваші рецепти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.